Доброго дня, шановні присутні. Проект рішення звучить так: про звернення депутатів Уманської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, міст побратимів щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Міська рада вирішила направити звернення депутатів Уманської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доручити міському голові Плетньовій Ірині Григорівні підписати звернення відділу діловодства, організаційного забезпечення та контролю виконавчому комітету Уманської міської ради, направити звернення Президенту України Зеленському Володимиру Олександровичу, голові Верховної Ради України, порідненим містам Рум'ї-сюр-Сен, Франція, Девіс, США, Мілфорд-Хейвен, Велика Британія, Хаапсалу, Естонія, Ланцют, Польща, Ботошани, Румунія, Гнєзно, Польща, Ашкелон, Ізраїль, Курнік, Польща, Радвілішкіс, Литва, Шпротава, Польща, Батумі, Грузія, Ноф-Хагалі, Ізраїль, Цфат, Ізраїль, Ченстохова, Польща, Кобленц, Німеччина та Каушани, Молдова. Ці всі міста є містами-побратимами до нашого міста Умань. І я зачитаю саме звернення, яке буде направлено до всіх перелічених вище. Звернення Уманської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Для України як держави сьогодні надзвичайно важкий час, складний період історії. Народ України відстоює своє право на волю та конституційні свободи, свою мову, культуру, традиції та незалежність. Президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді України, США, Європі, країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради план перемоги, який передбачає перелік заходів та рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні понад 10 років. Це план перемоги з 5 пунктів, які є надзвичайно важливими не лише для України, це план для мирної стабільності і для інших країн Європи. Перший пункт плану перемоги має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язково повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану перемоги передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакета стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану перемоги, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – це безпековий, Розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. За дорученням Уманської міської ради територіальної громади звертаємось до всіх міст-партнерів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що план перемоги буде вами підтримано. Віримо в перемогу. Дякую.
Шановні депутати, є якісь питання, пропозиції, зауваження? Я думаю, що це важлива річ. І дійсно, ми бачимо, скільки президент їздить зараз і по Європі, і в Сполучених Штатах буває, і з наших поїздок ми теж кожен раз, коли буваємо в наших містах-партнерах, обов'язково виступаємо на їхніх сесіях перед їхніми депутатами, доносимо інформацію про те, що відбувається в Україні і наскільки нам важлива їхня допомога, і те, щоб вони зрозуміли, що слідучими можуть бути вони. Якщо не вистоїть Україна, Путін не зупиниться. Тому це важлива річ, яку нам потрібно підтримати і пропагувати. Що ж, будемо ставити на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Не голосував. По онлайн що там у нас?
Голосують. Так, за. Дзісь за, Грабовий за, Кіценко за.
За.
За. Усик за.
За.
Уже більшість є, так?
Молчанова за. Да.
Уже більшість є. Рішення прийнято. Дякую.